Вітаю вас всіх, дорогі брати і сестри, миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Маю сьогодні радість поділитися з вами своїми роздумами. І перед тим, як озвучу тему, перед тим, як будемо роздумувати, то хочу такий маленький приклад розповісти, що було два брати. Брати мається на увазі в Бозі, які жили в одному містечку, в одному селі, і якийсь час не було дощу. Не було дощу, а потрібно, щоб був дощ, бо тому що люди посадили городи, вони посадили городи, і потрібно було, щоб був дощ для того, щоб все росло, все, що вони посадили. Бо тому що якщо дощу немає, то все починає в'янути, не росте. І молиться один брат, щоб Господь дав дощу. Молиться так і чекає, поки Господь дасть дощу. І чекає, чекає деякий час, і потім звертає увагу, що інший брат, який, з яким вони ходили до церкви, перекриває хату. І він щось став собі і так задумався. От я молюся, щоб Господь дав дощ. А напевне, що цей брат молиться, щоб ще трошки Господь ще чуть відтермінував, бо тому що він перекриває хату. І він каже, який же Господь всемогутній, і як зробить Господь, так буде і найкраще. Господь, ми інколи думаємо, що Господь, якщо дасть дощ, то зробить одне добре, а хто перекриває хату, іншим недобре. Але наш Господь наскільки розумний і наскільки вчасно все може зробити, що і дасть дощику, і буде земля наповниться, буде сита, і той брат якось встигне свою хату і перекрити, чи накрити, можливо, хоча б, щоб той дощ, який буде, не завдав йому великої шкоди. І хочу якраз з вами поділитися сьогодні однією притчею, де проявляється велика мудрість Господня. Знаєте, інколи, коли читаєш притчі, дивуєшся, бо може бути відповідь так або ні. І ці дві відповіді можуть бути неправильними. Але Господь знаходить таку відповідь, що людському розуму кожен раз людський розум буде дивуватися, звідки взагалі могла народитися така відповідь на таке питання, що ти не сказав і ні так, і ні ні, і при цьому ще відповів правильно, що вже тобі навіть не можуть більше нічого дорікнути, нічого сказати. І ця Притча записана, навіть не притча, а та притча. Цей випадок записаний в Марка, 12 розділ, з 13 вірша. «І вони вислали деяких із фарисеїв та іродіянів до нього, щоб зловити на слові його. Та ж ті прийшли та й говорять йому: Учителю, знаємо ми, що ти справедливий, і не зважаєш зовсім ні на кого, бо на людське обличчя не дивишся, а наставляєш на Божу дорогу правдиву. Чи годиться давати податок для кесаря, чи ні? Давати нам, чи не давати? А Ісус, знавши їхнє лицемірство, сказав їм: Чого ви мене випробовуєте? Принесіть мені гріш податковий, щоб бачити. І принесли вони, а він каже до них: Чий це образ і напис? Та ж ті ж йому відказали: Кесарів. Ісус тоді каже у відповідь їм: Віддайте кесареві кесареве, а Богові Боже. І дивувалися з нього вони. Отже, і тему своєї проповіді я так і назвав: «Кому потрібно давати податок?». В цей час, коли Ісус Христос говорив цю історію, коли з ним стався цей випадок, то на той час вся Юдея була окупована Римською імперією. І на той час панував римський імператор Тиверій, або на нього ще казали Кесар. І якраз на монетах і зображалося лице, обличчя, голова з обличчям на цих монетах зображалося імператорів, які правили Римською імперією. Понтій Пилат. Хто такий був Понтій Пилат? Це так, трошки історії. Це п'ятий римський префект Юдеї. Тобто Понтій Пилат, він керував всією Юдеєю, тією частиною землі. Ірод Антипа, тетрарх. Він керував меншою частинкою Юдеї, а саме провінцією, ну, так, щоб було зрозуміліше. Провінцією, а саме Галілеї. І от була така ієрархія, і на всіх цих монетах, які були в обігу, якраз і зображався імператор, як знак того, як знак найвищої влади.
Тому Ісус так і каже, що якщо тут зображений кесар, то це потрібно і для кесаря. Що я ще хотів би зауважити з цієї історії? Ця історія починається з того, що з 13-го тексту, до речі, вона ще записана в Луки, 20 розділі. Так само записана ця історія. І ми, досліджуючи Луки, зараз ми пройшли 6 розділ, і так поступово-поступово ми також і дійдемо і будемо з вами обговорювати і цю історію. Може хтось сказати, що в нас в наш час немає кесаря, немає префектів, немає тетрархів, можливо, якась свого роду тема не актуальна, але повірте, все, що написано у Слові Божому, воно є все для нас актуальне і написане для того, щоб ми могли навчитися чогось, щоб ми мали оце пізнання. 13-й віршик. «І вони вислали деяких із фарисеїв та іродіянів до нього, щоб зловити на слові його». Що тут цікаво, що тут я для себе підмітив, що можна виділити тут дві партії. Це фарисеї і іродіяни. Ці дві партії, вони між собою, можна сказати, що не ладнали. Бо тому що фарисеї, вони були, це було духовенство, це були люди духовні, вважали себе духовними людьми, знали закона, виконували закон. А іродіяни – це були ті, хто був ближче до влади, хто якраз, ну, можна сказати, якщо так говорити, то депутати, якщо так на нашу мову говорити, на той час. І от вони між собою ніколи, не старались не пересікатися між собою. А тут для того, щоб підловити Ісуса, то вони об'єдналися. І підійшли до Нього і питають Його, що нам робити? Давати чи не давати? Читаємо далі. 14-й вірш. Ті ж прийшли та й говорять йому: Учителю, знаємо ми, що ти справедливий і не зважаєш зовсім ні на кого, бо на людське обличчя не дивишся, а наставляєш на Божу дорогу правдиву, чи годиться давати податок для кесаря чи ні, давати нам чи не давати. Знаєте, в цих їхніх запитаннях відчувається, ось так як ми Знаємо добре, і недавно так само проходили, коли Ісус Христос охрестився, і Дух попровадив його в пустиню. І там випробовував його диявол. Знаєте, от в цих текстах так само відчувається якесь таке єхидство, відчувається якесь таке ніби підступ зі сторони диявола, адже він от починають учителю. Хоча ні фарисеї, ні іродіяни, вони не були учнями Ісуса. І починають, і говорять ніби й правду, що ми знаємо, що ти справедливий, що ти на обличчя не дивишся, для тебе немає бідних, для тебе немає багатих, для тебе, ну, ти так людей не розділяєш. Тому тут вони, типа, говорять правду. І кажуть, наставляєш на Божу дорогу правдиво. І далі їхнє таке запитання, чи годиться давати податок для кесаря, чи ні? Давати нам чи не давати? Знаєте, деколи люди так само задають питання, чи в наш час, чи давати податки, чи не давати. Знаєте, так, бо є в нас, насправді, в державі є дуже багато податків. І оскільки зараз ще і воєнний стан, то ще додався до тих всіх податків і воєнний збір. Тобто ти працюєш на роботі, ти оплачуєш за себе податки. Ти йдеш в магазин, ти оплачуєш за себе ПДВ, там, то якийсь відсоток. Воєнні збори так само стягують. І, знаєте, люди засмучуються, коли чують з телевізора, що буде там новий податок. Зараз новий податок, я чув, хочуть ввести так само на операції карткові. Тобто, якщо ти комусь перекидаєш гроші, якщо ти йому, ну, не рідня, то з того буде зніматися якийсь податок. І люди, коли чують слово податки, то, знаєте, дуже, дуже лякаються. І податкова – це така структура, яка може заморозити твої рахунки, і ти вже не зможеш, по суті, нічого так і зробити. І на той час їхнє таке підступне питання. Потрібно давати податок кесаря чи ні? І знаєте, тут ти скажеш, потрібно давати податок. Значить, ти не вгодиш в цьому випадку фарисеям, бо тому що вони сподівалися, що Ісус скаже, що не потрібно давати податок. А вгодиш іродіянам. І вони, або вони якраз були за право, за це все.
А скажеш, що не потрібно давати, то в такому випадку ти вгодиш фарисеям, а іродіанам не вгодиш. Тобто, що би ти в цьому випадку не сказав, то не буде правильної відповіді. Тому що скажеш так, вгодиш іродіанам, скажеш ні, вгодиш фарисеям, але не вгодиш іншим. І отут ось таке питання. І кожен раз, знаєте, коли я перечитую цю історію або перечитую інші притчі, і коли постає такий вибір у Христа, що є конкретне запитання і ніби відповідь може звучати так або ні, Ісус знаходить таку третю відповідь, яка розбиває весь їхній підступ і є великою наукою. І в даному випадку Ісус каже, що 17-й віршик. Віддайте кесареві кесареві, коли для Ісуса принесли монетку, а там якраз був зображений оцей кесар, був зображений римський імператор, і Ісус каже, бачите, хто тут намальований? Тут намальований римський імператор. Значить, віддайте це для влади, а Богові віддайте Боже. І насправді це дуже велика наука оцієї відповіді Ісуса Христа. Так само, що для нас ще важливо, в Римлянах 13 розділ, з першого вірша. «Нехай кожна людина кориться вищій владі, бо немає влади, як не від Бога, і влади існуючі, встановлені від Бога. Тому то той, хто противиться владі, противиться Божій постанові, а ті, хто противиться, самі візьмуть осуд на себе». І ще сьомий віршик цього розділу. «Тож віддайте належне усім, кому податок – податок, кому мито – мито, кому страх – страх, кому честь – честь». Це до того, що в наш час, чи потрібно сплачувати податки, чи не потрібно, чи потрібно коритися владі, чи не потрібно. Ця історія, яку я прочитав, і ці тексти з Римлянам конкретно говорять для нас, що потрібно коритися владі, потрібно виконувати оці закони, які є владі, якщо вони, звісно, не суперечать Божим законам. І Щоби не виявилося, що, противлячись владі, ми противились Божій постанові. Ще мав сказати вам один віршик, але десь загубив його. Тому так ще декілька слів від себе скажу. В Слові Божому дуже багато написано і історії, які ставалися з Ісусом Христом, притчі, які Ісус Христос, коли проповідував, чи коли служив тут на землі був і говорив, відповіді, які Він давав. Знаєте, це все дуже велика наука, дуже велика мудрість. І Соломон, коли попросивши мудрості, а не багатства, то Господь його так поблагословив мудрістю, що не було більше такого розумної людини, як Соломон. І просимо в Господа мудрості поступати правильно в цьому житті, правильно поступати навіть в ситуаціях, які є, які будуть виникати в нашому житті, і стосовно таких ситуацій, які можуть ставатися з нами в повсякденному житті, стосовно там і податків, і інших, де треба врегулювати відносини з владою. Просимо Бога мудрості і просимо Божого благословення, щоб правильно, щоб і не противитись цій владі, щоб правильно поступати. Такими коротенькими роздумами я хотів з вами сьогодні поділитися, і Господеві нехай буде за все слава і подяка. Амінь.